Оправдовувати всіх людей. Мені це вдається. Саме оправдання є світло мого ума. А якщо світло ума, значить я тоді вже світла людина. Бо ум, якщо світлий ум, то світлі почуття, світла й пам'ять.
А приклад наведіть, як ви оправдовуєте? От, ну, от, трансформа.
Я скажу як. Перше, що для мене оправдати людину? Ну, може багато бути. Я наведу кілька таких моментів. По-перше, оправдаю, що ця людина, коли агресивна, маючи досвід, коли ти агресивний, ти розумієш, що ти собі не належиш. То я розумію, що зараз людиною управляє не людина собою управляє, а зло управляє людиною. І я кажу, прости нас, Господи. По-перше, що якби я побачив в тій людині людину, а я ж то бачу в ньому ворога, тому прости мене. Прости нас, тому що, що він не розуміє, що робить, бо він перше нищить себе злом на мене. Прости мене, що я десь був причиною того зла його до мене. Я десь немудро поступив. І я визвав в нього цей стан до себе. Свідомо, наївно. Ну, це моя помилка. Тому прости нас. Ну?
Ви кажете, я кажу, кому? Собі чи ворогу?
Як я кажу, що я десь
Да, от я кажу, прос, прости нас.
Ну, собі.
мене, я до Бога звертаюся.
Чи... Ну я ж розумію, а він не чує.
Прости, ні, це йому не потрібно. Це йому не потрібно.
Ну він же ж не чує.
Питання йдеться, що ворог в мені через нього розп...
Та я, я розумію це, я про це розумію.
заволодів. Ну, так.
А він йде з автоматом, а я, Боже, прости нас.
Я кажу за битовий рівень.
Те ж саме.
А за битовий, автоматом не ходить битовий. Він може з каструлею ходити, з ложкою.
Ну, з качалкою дружина, а я кажу, прости нас, а вона йде.
Хай йде.
Ну, по, по лобу дала, а вона йде.
Ну, дала по лобу, значить, що ти, Господи, через ту ложку хотів мені сказати?
Слава Богу, що не вбила.
Я ж кажу, вона ж то не чує.
А мені на що вона чула, брате? Зрозумійте мене правильно. Коли я оправдовую її, оправдовуючи людину, перше звільняю себе від зла.
Ні, я розумію, це все правильно, так, так.
А значить, звільняю себе від безумства. Звільняю себе від емоціонального збудження, від, від нетерпеливості, від зла в собі. Бо моя душа має бути для мене цінніше любих відносин.
Твоя
Правильно, отче.
Я спасаю свою душу від зла, від душогубця. Це потрібно мені, га?
Це дуже складно.
Так. Ну вже для душа це вже вічність. І стан це вже вічність. Або благий стан, блага вічність, або неблага вічність.
Є ж ото каже, на якогось святого напали, а він каже голосі, каже, прости мене, що я, що я тебе образив.
Два вибори.
А він ну що, а він знає, а це яка сила, що він нарешті зрозумів, що йому.
Тобто ми всі йдемо в вічність. Тільки хтось має благу вічність, а хтось вічне муки безконечні. І мільярд років від початку світу по сьогоднішній – це мить порівняно того, що тебе чекає. Ти вдумайся в те, що таке вічність. Це мить від Адама до сьогодні, це мить порівняно з вічністю. Тоді як ми маємо часто думати про вічність, щоб мати благу вічність?